Нормальна форма Бойса-Кода. Нехай існує в нас певне відношення. Lecture Subject Type з одиничкою, так, щоб воно відрізнялося від попереднього, який ми розглядали. Таке відношення викладач, в такому відношенні викладач унікально ідентифікується як за його ключовим полем I D Lecture, так, так і за його ім'я. Отже, існує два зв'язки. Так? Номер викладача визначає ім'я, і ім'я визначає номер викладача. Так? Тоді ми можемо звести до нормальної форми Бойса-Кода це відношення, якщо розіб'ємо його на два. Перше відношення lecture name будемо визначати залежність ім'я від ключового поля викладача, так? А друге відношення lecture subject type буде визначати дисципліну і тип аудиторної роботи для конкретного викладача, і тут, ну, ключем вже буде виступати I D lecture. Ми не будемо дублювати ім'я. І другий варіант. А, перше відношення буде знову ж таки містити ідентичну функціональну залежність, залежність ім'я від ключового поля, а друге відношення буде е, визначати дисципліну типу аудиторної роботи, але вже для викладача, який ідентифікується за ім'ям, оскільки вже е, залежність е, така в нас буде зазначена. Ще один приклад. Якщо існує відношення викладання, teaching, да, яке ілюструє, а, який викладач, яку дисципліну, який тип аудиторної роботи веде, так, то тоді ми можемо призвести його до наступної декомпозиції. Перше буде визначати викладача і предмет, який читає він, а друге визначати тип аудиторної роботи, який виконується викладачем. Оскільки кожен викладач, в принципі, може читати лекції з однієї дисципліни і вести практичні заняття з цієї ж дисципліни, і паралельно може вести чи то лекційну роботу, чи то аудиторну роботу з іншої дисципліни. Таким чином, ми з вами приходимо до поняття багатозначних залежностей. Дивіться, є приклад відношення lecture з атрибутами subject, book і lecture. Воно перебуває в третій нормальній формі, оскільки до складу його ключа входять усі три атрибути, між якими немає функціональних залежностей. Воно також перебуває і в нормальній формі Бойса-Кода. Можемо так його проговорити. Даний предмет викладають певні викладачі, для читання лекцій з цього предмета рекомендовані зазначені підручники. У нас немає конкретної інформації про зв'язок викладачів з підручниками. Ми не знаємо, за яким підручником той чи інший викладач викладає конкретну дисципліну.
Проте під час заповнення цієї таблиці ми маємо в кожному рядку вказати значення всіх трьох атрибутів, оскільки ці атрибути є ключем, а значення ключових атрибутів завжди мають бути визначеними. Отже, в принципі, ситуація є аномальною. Дану проблему можна вирішити так. Якщо з предметом, наприклад, О Б Д З, да, ми розглядаємо на прикладі, пов'язані два викладача Марченко і Гайдабрус, та два підручники, три: основи проєктування реляційної бази даних, О Б Д З і а, реалізація бази даних, то у відношенні кожен із цих викладачів повинен бути пов'язаний з кожним підручником. Інакше кажучи, ми повинні констатувати таку семантику зв'язку між викладачами і підручниками. Цей предмет викладають такі викладачі, і для читання лекцій з цього предмета всі вони використовують всі вказані підручники. Таким чином, якщо в предметній області відсутній безпосередній зв'язок між атрибутами А і Б, але необхідно зафіксувати такий зв'язок в реляційному відношенні, то єдиним коректним рішенням є відображення того факту, що всі значення атрибута А пов'язані з усіма значеннями атрибута Б і навпаки. Незалежність викладачів від підручників і навпаки, а також тлумачення такої незалежності згідно з наведеною вище тезою, свідчить, що відношення lecture множина підручників, пов'язаних із конкретним предметом, збігається з множиною підручників, які пов'язані з парою значень викладач дисциплін. Так, із предметом О Б Д З пов'язані три підручники. І ці три підручники пов'язані з парами значень. Дивимось, три підручники. Раз, три підручники, два. Вони пов'язані із парою значень О Б Д З Марченко і парою значень О Б Д З Гайдабрус. І навпаки, множина викладачів, пов'язаних із конкретним предметом, збігається з множиною викладачів, пов'язаних із парою значень викладач, предмет книжка. Таке реляційне відношення надлишкове і спричиняє певні труднощі під час виконання операції маніпулювання даними. Ми спостерігаємо багатозначну залежність. Так? Ось знову продублюємо. Так? В нас дисципліна визначає викладача і дисципліна визначає книжку. Так? Ну, книги, підручники, які використовуються. У випадку останнього варіанту відношення ми маємо справу з новим видом залежності, яка вперше була виявлена Роном Пейдженом і названа багатозначна залежність Multivalued Dependency, M V D скорочена, так, M V D. В даному відношенні, на прикладі, виконуються дві багатозначні залежності.
Перше визначає, що кожному значенню атрибута subject відповідає обумовлена тільки цим значенням множина значень атрибута викладач. Аналогічно трактується і друга багатозначна залежність. Так? Тоді ми приходимо до розбиття на, до іншого відношення: викладач, предмет і тип заняття, який виконується. Так, другий приклад. В цьому прикладі у нас викладач визначає тільки ним означену множину значень дисциплін, які він читає, так? І також викладач визначає множину значень а, типу аудиторної роботи, яку він виконує. Лема Фейджина говорить про те, що у змінній з набором атрибутів А, Б, С є багатозначна залежність набору атрибутів С від А і є багатозначна залежність набору атрибутів Б від А. Теорема Фейджина говорить про те, що у змінні а, нехай є змінне відношення R з атрибутами А, Б і С, у загальному випадку складовими. Тоді відношення R декомпозується без втрат на проекції з набором атрибутів А і Б і набором атрибутів А і С, тоді і тільки тоді, коли для нього виконується багатозначна залежність атрибутів B і С від А. Відношення перебуває в четвертій нормальній формі. Якщо воно перебуває в третій нормальній формі або в нормальній формі Бойса-Кода, і всі а, незалежні багатозначні функціональні зв'язки рознесені в окремі відношення з тим самим ключем. Іншими словами, четверта нормальна форма застосовується при наявності у відношенні більш ніж однієї багатозначної залежності і вимагає, щоб відношення не містило незалежних багатозначних залежностей. Ну, ось, в принципі, і визначення, так, і порядок зведення, тобто характер декомпозиції. Тепер давайте ще розглянемо п'яту нормальну форму. Приведення відношення до четвертої нормальної форми припускає його декомпозицію без втрат на дві проекції. Однак бувають випадки, коли декомпозиція без втрат на дві проекції неможлива, але можна зробити декомпозицію без втрат на більшу кількість проекцій. Вони будуть називати n-декомпозованими відношення, відношення, яке може бути декомпозовано без втрат на n проекцій. У зміні відношення R з атрибутами А і Б при існуванні багатозначної залежності набору атрибуту B від А, ця залежність називається тривіальною, якщо А належить Б, або при об'єднанні А і Б результуюче відношення збігається із заголовком відношення Е, R. Так?
Тепер, нехай існує довільні множини атрибутів M один, M два, M N відношення R. Тоді відношення R має залежність за з'єднанням щодо набору атрибутів M один M N, яке позначається, як зазначено в другому пунктику, так, через зірочку. Якщо воно дорівнює природному з'єднанню його проекції, ось бачимо всі проекції по набору атрибутів, так, а, і тоді ми будемо мати тривіальну залежність за з'єднанням для певного і того набору атрибутів. Для функціональних і багатозначних залежностей існують системи аксіом, які мають властивість повноти. На жаль, для залежності за з'єднанням повна система аксіом відсутня. Кожна залежність за з'єднанням, а ось приклад, до речі, так? Ми маємо вихідне відношення, яке визначає нам, який викладач, який предмет читає і який тип аудиторної роботи за ним виконує. Ми вже розглядали це відношення. Для того, щоб привести до п'ятої нормальної форми, ми маємо розбити на п'ять відношень. Перше відношення буде в нас містити інформацію про те, який викладач яку дисципліну читає. Друге відношення буде містити інформацію про те, які типи аудиторних занять існують з даної дисципліни. І третє відношення буде містити інформацію, фактично, який викладач, які типи аудиторної роботи може виконувати. Таким чином ми призведемо відношення до п'ятої нормальної форми.